Посольство від Іоанна Хрестителя. Промова Ісуса Христа. Запитання святого Іоанна Хрестителя. Апостол Матфей зазначив, що святий Іоанн Хреститель був ув'язнений. Причину ув'язнення апостол Матфей вказав згодом. Коли святий Іоанн почув про діла Христові, то послав своїх учнів спитати Ісуса Христа: «Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати?» Слова «той, що має прийти» мають стосунок до Месії. Святий Іоанн, напевно, думав, якщо я є передвісником Месії, а Ісус Месія, чому ж тоді я у в'язниці? Святому Іоанну Хрестителю потрібні були запевнення і пояснення, адже він сподівався, що Месія подолає злість, засудить гріх і збудує своє Царство Небесне. Відповідь Ісуса Христа. Ісус Христос не відповів святому Іоанну Хрестителю прямо, так чи ні. Він сказав учням святого Іоанна Хрестителя: «Ідіть і сповістіть Іоанна про те, що чуєте і бачите». Серед значних подій, які мали місце на той час, Ісус Христос назвав: «Сліпі бачать і криві ходять, прокажені очищаються і глухі чують, мертві воскрешають, і убогим проповідується добра новина». Такі вчинки свідчили, що Ісус Христос дійсно є Месією. Ті, хто розумів істинне походження Ісуса Христа, дійсно отримають своє благословення. І хоча Він, зрештою, таки здійснить правосуддя на цьому світі і покарає за гріх, коли будуватиме своє Царство Небесне, то час ще був невідповідним.
Через те, що Ізраїль відвернувся від нього, тому не зможе увійти в його Царство Небесне, яке відкрилося у всій своїй повноті у світі. Та усі і святий Іоанн Хреститель також, хто істинно осягнуть суть Христа і Його діянь, отримують благословення. Промова Ісуса Христа. Запитання святого Іоанна Хрестителя спонукало Ісуса Христа звернутися до людей з промовою. Напевно, дехто замислився над тим, що святий Іоанн Хреститель з огляду на все вручив себе у руки Месії. Та Ісус Христос пояснив, що святий Іоанн Хреститель не був слабким чи нерішучим. Він не був тростиною, яку міг сколихнути найменший вітерець, і не був чоловіком, одягненим у одежу м'яку, що носять у царських палацах. Насправді, святий Іоанн Хреститель носив зовсім іншу одежу. Він був істинним пророком, який ширив послання серед людей, що Бог вимагає покаятися. Насправді він був більше як пророк, адже згідно пророком Малахієм був власним посланцем або передвісником Ісуса Христа. Апостол Марк у своїй Євангелії об'єднав це пророцтво у Малахії з пророцтвом Ісаїї стосовно того, хто саме мав підготувати шлях до приходу Спасителя. Ісус Христос додав, що з усіх людей, які жили на землі, не було жодного більшого від Іоанна Хрестителя. І все ж найменший у Небеснім Царстві більший від нього. Блага, якими наділені будуть учні Ісуса Христа в Його Царстві, є значно більшими за усе, що коли-небудь можна отримати на землі.
Та Царство Небесне здобувається силою, і злі люди намагалися силоміць взяти його. Релігійні лідери часів Ісуса Христа, сильні люди, протистояли шляху, який пропонували святий Іоанн Хреститель, Ісус Христос та святі апостоли. Слова «здобувається силою» можна передати як отримує жорстоке ставлення. Дієслово «беруть» означає хапають, у сенсі перешкоджають або заявляють свої права на це. Ті лідери жадали царства, але не такого, яке проповідував їм Ісус Христос. Тому вони перешкоджали поширенню послання Божого і намагалися встановити свої власні порядки. Та послання святого Іоанна Хрестителя було істинним. Якщо народ прийме його, отже Ісуса Христа, святий Іоанн Хреститель здійснить пророцтво Ілії. Лише якщо вони приймуть це послання, святий Іоанн Хреститель стане тим, про кого казатимуть, він є Ілля, що має прийти. То, оскільки народ зрікся Месії, приходу пророка Іллі слід чекати лише у майбутньому. Ісус Христос докоряє невірним. Ісус Христос прирівняв рід цей до дитинчат, які сидять на майданах, яким неможливо було догодити. Як діти, що відхиляють пропозицію зіграти весільної на сопільці, танцювали.
чи похоронної, жалобної били себе в груди музики, так і люди відвернулися від святого Іоанна Хрестителя, від Ісуса Христа. Їм не подобалося, що святий Іоанн Хреститель не їв та не пив, а Ісус Христос їв та пив з грішниками. Вони казали, що святий Іоанн Хреститель біса має, а Ісуса Христа називали ненажера і винопивець, приятель митарів і грішників. Хоча те покоління ні в чому не було щасливим, та мудрість приходу і святого Іоанна Хрестителя, і Ісуса Христа виправдалася, бо отриманими результатами, а саме приходом багатьох людей у Царство Господнє. Ісус Христос прорікає долю невірних міст. Хоча головним завданням Ісуса Христа за свого першого пришестя не було виголосити покарання. Він таки засудив гріх. Тут Він досить чітко виголосив докір тим містам, у яких відбулося найбільше його чуд: Хоразину, Витсаїді і Капернауму. Усі три міста знаходилися біля північного західного узбережжя Галилейського моря. На противагу їм три надзвичайно грішних язичницьких міста Тир і Сидон, міста Фінікійського узбережжя на відстані відповідно від Галилейського моря і Содом на південь, який був розташований, покаялись би, якби побачили чуда Ісуса Христа. Їхнє покарання, хоча й жахливе, буде меншим за те, яке випаде на долю єврейських міст. Усі три галилейських міста, незважаючи на своє велике світло, зреклися Месії і сьогодні є в руїнах.
Хоча Ісус Христос і жив якийсь час у Капернаумі, воно не піднесеться попід небеса і не прославиться. Навпаки, його жителі аж до аду зійдуть дослівно до пекла, місця смерті. Прийдіть до мене працею зморені. Після свого різкого засудження трьох галилейських міст Ісус Христос виголосив: «Прийдіть до мене, всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». Раніше Ісус Христос засудив це покоління за їхню незрілу поведінку, а зараз Він дав зрозуміти, що стати його істинними учнями зможуть лише ті, хто прийде до нього з вірою, як у дитини, за рішенням своєї доброї волі. Бог затаїв великі чуда своїх мудрих діянь від мудрих та розумних лідерів тих днів, але відкрив це немовлятам, оскільки Бог Отець і Бог Син входить до Святої Трійці. Вони все знали один про одного. Слово Отець зустрічається 5 разів у віршах 25, 27, 11 глави від Матфея. Виходячи з цього, пізнати Отця і чуда його можуть лише ті, кому Син хоче їх відкрити. Тому Ісус Христос сказав, що усі втомлені, стомлені важкою працею і обтяжені, навантажені важкими ношами, прийшли до Нього. Люди втомляються від постійних тягарів, які, напевно, є наслідками їхніх гріхів. А тому їм слід прийти і приєднатися до Ісуса Христа.
Взявши на себе його ярмо, вони зможуть віднайти своїм душам спокій від важкої ноші власних гріхів. Приєднавшись, вони стануть істинними учнями Ісуса Христа і будуть поширювати серед людей божественну мудрість. Фраза «навчіться від мене» означає «станьте моїми учнями». Люди можуть обміняти свої важкі, виснажені ноші на його ярмо, любе, і тягар ноша легкий. Служити йому неважко, адже він на противагу тим, хто відвернулися від нього, є лагідний і сумирний.